Сад, як і людина, може хворіти, і як і будь-який живий організм, потребує лікування та профілактики різних захворювань. Одним з найбільш ефективних засобів захисту саду від хвороб і шкідників є обприскування. До того ж, воно дозволяє зволожити рослини та рівномірно нанести добриво на листя і гілки. Оприскувач «Штіль» допоможе зробити це швидко і якісно.
Потужний високопродуктивний оприскувач SR 420 ідеально підходить для оприскування або використання його в якості повітрядувного пристрою. Потужність двигуна 3,5 кінських сил, вага 11 кг. Оприскувач має достатньо великий бак об'ємом 13 літрів.
Великий об'єм баку дозволяє розпилювати розчини без перерв на заправку, а це економія часу. А от для того, щоб процес роботи не забирав багато ваших сил, оприскувач «Штіль SR 420 оснащений антивібраційною системою.
Антивібраційна система ефективно розвантажує м'язи спини, гумові буфери знижують вібрації, що створюються при роботі двигуна. Це все робить процес більш комфортним і запобігає втомі оператора.
Окрему увагу варто звернути на пусковий пристрій «Еластостарт». Він значно зменшує поштовхи, які навантажують м'язи і суглоби під час запуску оприскувача. Комфорт під час експлуатації забезпечує розміщення усіх елементів управління на одній рукоятці та ранцева система кріплення пристрою на людину. З її допомогою вага оприскувача розподіляється оптимально і полегшує процес роботи пристроєм.
В моделі SR 420 велика дальність дії розпилення по вертикалі 9,5 метрів, по горизонталі 12 метрів.
Штіль SR 420 має досить великий радіус оприскування, що дозволяє покрити необхідним розчином більшу площу насаджень за невеликий проміжок часу. А спеціальні насадки для формування конусоподібного, кутового і роздвоєного струменя.
За допомогою трьох решіток, якими комплектується оприскувач, можна змінювати форму і напрямок струменю, що розпилюється.
Садові рослини без правильного догляду можуть стати місцем проживання і їжею для живих істот, грибів і бактерій. Тому оприскувач «Штіль SR 420», який ви можете придбати у магазині «Добрий господар», забезпечить вам повний контроль над вашою присадибною ділянкою без неприємних втручань.